Налаштували верстат для свердління отвору. Зараз приступаємо до роботи, центруємо деталь. Підводимо задню бабку, фіксуємо її, вмикаємо верстат та починаємо центрувати. Міняємо центрівку на свердло. Підводимо задню бабку. Та починаємо свердлувати.
За кресленням ми зробили наскрізний отвір діаметром 16,5, як нам і потрібно.
На полку будьте дома.
Так ти сьогодні червоний.
Та ми сьогодні, мабуть, всі події.
Доброго дня! Я Ходаницький Михайло, студент третього курсу Нікопольського центру професійної освіти. Сьогодні я буду готувати страву м'ясо по-французьки. Для приготування цієї страви ми використовуємо м'ясо, томати, цибулю, картоплю, сметану, спеції, сир, шампіньйони та часник. Попередньо нарізане м'ясо я відбиваю. Нарізаємо картоплю скибочками товщиною 5 мм. Так само ми нарізаємо шампіньйони, томати та цибулю. Всі продукти нарізані. В окремому посуді змішуємо сметану, пропущений через прес часник та спеції. Робимо соус. На змащену форму викладаємо слоями наші продукти. Першим слоєм йде картопля. Змащуємо соусом. Далі викладаємо цибулю. На цибулю викладаємо шматочки м'яса та змащуємо соусом. Викладаємо шампіньйони. Поверх шампіньйонів викладаємо картоплю. Змащуємо соусом. Останнім шаром викладаємо томати та змащуємо соусом.
Накриваємо фольгою. У попередньо розігрітій до 200 градусів духовій шафі запікаємо нашу страву 40 хвилин. Знімаємо фольгу. Через 40 хвилин достаємо нашу страву, присипаємо сиром та запікаємо ще 5 хвилин до повної готовності. Наша страва м'ясо по-французьки готове. Всім смачного!